У Харкові дрон РФ влучив не по АЗС, як повідомляли раніше, а по нафтобазі. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, наразі один резервуар досі заповнений, тому небезпека зберігається.
Ми наразі знаходимося на місці, де продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки і фактично продовжується гасіння пожежі. Значить, це був склад ГСМ. А наразі, що відомо, що евакуйовано біля 50 людей, врятовано фактично з полум'я це 4 людини, в тому числі дитина. Чоловік отримав опіки 40% тіла. Знищено повністю фактично 15 житлових будинків. Значить, в них наразі ідентифіковано 7 тіл, 5 людей – це фактично одна сім'я, яка загинула в одному будинку. Це чоловік із дружиною і троє дітей, 7, 4 і 6 або 7 місяців. Немовля ще шукають, працюють на місці всі наші служби, в тому числі судові експерти, для того, щоб провести ідентифікацію тіл і відповідну експертизу ДНК. Ще в одному там будинку знайдено фактично подружжя, це чоловік та жінка. Під час влучання шахедами стався витік палива, воно спалахнуло, і оця вогняна суміш охопила 4 вулиці, і у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків. Одна сім'я намагалася врятуватися у ванній кімнаті, однак все одно, там, враховуючи ті обставини, фактично не змогли і загинули на місці. Значить, у нас наразі відселено біля 50 людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Один резервуар ще повністю заповнений там паливом. Наразі наші підрозділи ДСНС локалізували пожежу, однак небезпека ще зберігається. Тому місце події, воно там охороняється наразі, і у випадку необхідності, звичайно, будемо розширювати зону там евакуації та відселення. Влучило 2, летіло більше 10, частину знищено, частину ще шукаємо, будемо ідентифікувати і, звичайно, аналізувати. Тобто ворог вигадує все нові і нові маршрути для того, щоб досягти своїх фактично терористичних цілей.
Зазначу, удар росіян спровокував масштабну пожежу, яка у тому числі призвела до загибелі людей. Нічний обстріл по Харкову забрав життя 7 осіб. В одному будинку одразу 5 трупів, сім'я. Згоріли живцем, опинившись заручниками вогню всередині свого ж будинку. Серед них троє дітей. Встановити тіло немовля на місці неможливо. Температура горіння була такою, що кістки та тіло немовляти перетворилися майже на попіл. У соцмережах також уже з'явилося відео моменту прильоту у Харкові.
Нихера себе! Еще один.
Писец! Вот это да!
Ты мне потом видик перекинешь.
Ага. Охереть можно.
Ну,
Это Алиса, отойди от окна, нельзя это снимать. Пошли в коридор, ты что?